Із війни додому. Після 3 місяців у зоні АТО понад два десятка співробітників Служби безпеки України повернулися до Івано-Франківська. Із квітами та оплесками їх зустрічали рідні, друзі та колеги. Начальник обласного управління СБУ Петро Дідух подякував офіцерам за гідне виконання завдань, а після вітальних слів – довгоочікувані обійми з найближчими людьми, сльози радості і шквал емоцій, які накопичились за час тривалої розлуки.
Просто неймовірно переповнюють емоції, тому що дуже чекала і особливо останні хвилини. Ми дуже раді, що всі вернулися живі і здорові.
Коли я від'їжджав, син мені намалював два малюнка свої любимі. Ну, це наша була родина. Він, його мама і я. От ці малюнки мене зігрівали.
Службу бійці несли на територіях, підконтрольних українській владі, виявляли та знешкоджували диверсійно-розвідувальні групи.
На жаль, ці групи проникають в глибокий тил, інколи зустрічають вони там громадян, зустрічають представників правоохоронних органів, вчиняють диверсію у відношенні критичної інфраструктури, важливих об'єктів життєзабезпечення. Тому ось такі контакти вони відбувалися. Все відбулося для нас благополучно.
Бойовий дух у хлопців високий, водночас закликають інших чоловіків не відмовлятися від свого обов'язку захищати країну.
Якщо не хоче людина, щоб її батько йшов, брат рідний чи будь-хто, а вона в змозі це зробити, то нехай зробить це від себе залежне і буде мобілізованою. Цього нічого не треба боятися, бо ми за праве діло стоїмо, за свою землю, тому Бог нам допомагає.
Після короткого відпочинку працівники СБУ повернуться до виконання своїх звичних завдань в управлінні.